Ну що ж, дітки, у нас з вами зараз буде спортивна руханка, яку проведе нам пані Ксенія. Нас бачать добре усі. Покажіть добре? Чути нас добре? Супер. Тоді, я думаю, ми готові розпочинати. Пані Ксенія, ви готові?
Так, я готова. Доброго ранку.
Супер, тоді розпочинаємо.
Вмикаємо музичку, буду прокидатись разом з вами. Поїхали стрибочки. Вверх! Хто там не стрибає? І носочки вперед. П'яточки до сідниць. Гарний, гарний вдих робимо. Зараз хвилинку, бо падає зачіска. Гарний вдих і видих. О. Вдих догори на носочки. Видих на п'яточки. Вдих. Видих. Ще один вдих. І видих. Тягнемось долоньками до підлоги. Залишаємо коліна. Залишаємо коліна рівненькі. Вниз, вниз, ще. Коліна рівні, рівні. Тепер дивіться, ми йдемо вперед. Згинаємо колінка, але не ставимо їх на підлогу. А тепер піднімаємо коліна і згинаємо лікті. І тепер змінюємо коліна, лікті, колінка, лікті. Начебто конструктор. Лікті. Якнаймога ближче до підлоги. Ще. Робимо гірку. Тягнемось. П'яточки ставимо на підлогу. І піднімаємось. Робимо гарний вдих. Видих. Дві ручки догори. Нахиляємось вправо і вліво. Дві ручки догори. Витягуємо себе, витягуємо. Супер, догори, в інший бік.
Догори. Знову. Догори. Є. Ручки в різні боки. Тягнемо груди вниз. Тільки груди. Нижче, нижче, нижче. Даша, трохи руки вперед. Не як крила, а як літачок. І тепер гойдаємося з одного боку в інший. Нижче. Є. Вдих догори. Взяли уявну кульку і малюємо коло. 1, 2, 3. В інший бік. 1. Ручки рівні. 2, 3. Є. Руки на пояс. Ручки на пояс. Піднімаємо одну ніжку рівну вперед. А тепер повторюємо, ніжку тримаємо якнаймога вище і повторюємо рухи руками. Догори, вперед, в боки, вже в боки, хто там спить, догори, вперед, один. Ніжку не опускаємо. Фіксуємо по 2 секунди в кожній вправі. Ще, ще, ще. Рівні руки. А тепер ручки догори і навпаки. Бік, вперед, догори. Вбік, вперед, догори. Вбік, вперед, догори. Вбік, вперед, догори. Бачите, нога вже опустилась. Друга ніжка. Поїхали. Підняли. Ручки. Якнаймога вище. Вперед, бік, догори. Вперед, бік, догори. Вперед. Ще.
Ты не слышишь.
Ногу піднімаємо.
Отпусти, отпусти.
І навпаки робимо. В бок, в бок, вперед, вверх.
Мои глаза тебе все скажут, а тебя меня так как мы хотели.
Є.
Ты всего лишь два.
Супер, робимо вдих гарний. Видих до підлоги. І уходимо в планочку.
Торкаємось плеча протилежною рукою. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Сіднички не крутимо. 6, 7, 8, 9, 10. Ще. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо.
Телу мне дыхание
Відпочиваємо.
под мостом, где в постели
Відпочиваємо. Поїхали знову планочка, але будемо піднімати ніжки. Так, я сподіваюся, там видно мої ніжки. Встаємо і одна, друга, одна, друга, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відпочиваємо. Робимо гарний вдих, видих. Сідаємо в позу ембріончика. Сіднички на п'яточках. Є, робимо вдих. І на інший бік голову. Дихаємо в животик. Гарний вдих в животик. Є, сідаємо на сіднички. Витягуємо ніжки вперед. Носочки на себе, спинка рівна. Одна ручка догори, одна вперед. І тягнемось ручку, яка попереду, за носочки. Але тримаємо спинку за рахунок ручки на горі. Ручка там, де вушко. Вперед. Вона вперед не йде, вона залишається догори. 1, 2. Дозволяю більше відхилятись і вперед. 1, 2, 3, 4, 5, ще, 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 6, 7. І зачепили за носочки. Тримаємо друга рука догори. Ще. Є, молодці, змінили. Друга ручка догори. Поїхали. 1, 2. Носочки на себе тягнемо. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зачепилась і ручка. Софія молодець. Даша супер. Вікуся сидить. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Робимо гарний вдих. Дві ручки вперед. 1, 2, 3, 4. Долоньки повинні виходити за носочки. 7, 8. Зачепились. Коліна рівні, спинка рівна. Рівно, рівно. Тримаємо. Робимо гарний вдих, видих. Сідаємо в метелика. Вирівнюємо спинку. І навіть якщо у вас колінка лежать, нам треба силою їх підняти. Дуже-дуже високо піднімаємо. І відпускаємо. І поїхали. 1, 2, якнаймога вище. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 10, 9, спина, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо. Підтягую груди вперед. І тягнуся ручками вперед, але не роблю криву спину. Прогинаю її. Поїхали, поїхали, Софійка молодець, Даша, так. Дівчатка, так, так, так. Супер, на мене тягнемось, на мене. Давай, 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 давай. Давай п'ятірочку мені всі. Тягнемо п'ятірочку. І другою ручкою. Другою ручкою тягнемо, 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 тягнемо. Є. Витягуємо одну ніжку. Другу беремо на лікоть. Не на плече, а на лікоть. Натягую носочок. Беру за п'яточку другою рукою і вирівнюю, наскільки це можливо. Тільки не ламайте собі ніжку. Вирівнюю. Воно буде незручно, тому що ми себе тут зафіксували, а тут намагаємось витягнути. Може тягнути в бедрі, в сідничках. Ще, ще. Змінюємо ніжку. 1, 2, 3, 4. Секундочку, робимо, робимо.
У мене кіт тут двері виносить. Є. Тепер дивіться, відпускаємо з ручок, витягуємо, кладемо як на метелика, одна ніжка перед собою, а другу беремо за п'яточку, отако, начебто на долоньку поклала ніжку. А вільною рукою навпаки буду давити на колінко. Тобто лівою ручкою я піднімаю, а правою я давлю. Є. Давайте, давайте. І тримаємо в такому положенні, спина рівна. І змінюємо ніжку в долоньку і від себе. Спина рівна, тягнемось макушечкою догори. Є, бачу, бачу, супер. Витягуємо дві ніжки, але відразу беремо за носочки і витягуємо одну, іншу і до себе. Одна, інша. Поїхали. Намагайтесь тримати прям міцно себе, не тільки за пальці, а повністю за стопу. Один, назад, два, назад, три, назад. Піднімайте п'яточки, 4. У мене ніжки вже вилазять, треба тримати. Ще, ще. Є, робимо гарний вдих, видих. І поаплодували собі, які ви молодці. Як ви себе почуваєте? У мене ось кіт бентежний, да? Бандит. Не дав займатися, виламував двері. О, у вас там теж, дивися, в тебе там, у Даші теж кіт-помічник, бачиш? Друг твій. Да? Не соромно тобі? Так, як ви себе почуваєтесь? Ви, як завжди, моя просто бригада фанатів. Я сподіваюся, там запис зараз вимкнуть, і я скажу, чого я запізнилась. <laughs> Так.